І так, готель Княжа гора Канів. Знаходиться рядишком біля Тарасової гори, в метрах п'ятистах. Пішком дуже гарно прогулятися туди, гарна дорога. Сам готель дуже чудовий. Ось така гарна, чудова територія, багато всяких статуеток, гарних, е, гарні такі місця, бесідки посидіти там. Ось е, дитячий майданчик, е, вогнище під небом, е, стрільба із лука, прокат велосипедів, теніс, е, рибалка, куча-куча всього цікавого, ще чого я не встиг тут пізнати. Така ось чудова територія, гарні номера, гарний персонал, чудово кормлять, рядышком біля Дніпра. Ось, ну, просто, просто такий гарний, чудовий вийшов відпочинок на три дня. Ось, виходячи з готелю, зразу ми попадаємо на їхній пляж. Біля пляжу ось трошки стоїть цих статуеток їхніх знайомих, відомих таких. Е, рядишком туди далі йде долина статуеток. Просто я не хочу все показувати, щоб це була така як інтрига. Просто це насправді таке мальовниче чудове місце, де я всім рекомендую побувати. Ось, ходили на Тарасову гору, ось туди далі. Ось по такій стежинці. Дуже чудовий музей, розказали історію, гарно прогулятися. триста тридцять чотири ступеньки східці до самого пам'ятника пройтися, там гарний краєвид подивитися. Ось, е- просто супер. Можна покататися на велосипедах тут, побігати. Ну, а зокрема, от хочу розказати про рибалку. У них є от такий свій човник тут. Ось рядишком пляж, де можна покупатися, пісочок гарний, позагорати, покупатися. І зразу тут і рибалка. Тобто йде зразу глибина от з цієї коси, йде зразу глибина десь метрів шість в сторону, вже десять метрів. Тобто там можна і на білу рибу посидіти. Щодо рибалки, зараз літо, початок серпня. Ось, і відповідно, що дуже жарко, і ну, за три дня рибалки реально спіймали там щуку і пару жерехів. Ось, оскільки, оскільки жарко, я не знаю, ні судак, ні, ні щука не ловиться. Білу рибу щось трошки ловлять і дуже рідко дають воду течію тут.
Тому е, ну, такі рекомендації: ходили, ходили, рибачили. Гарно тут, якщо попливти туди направо від берега, е, там іде далі остров, заповідник. От там має щука просто такі щучі гарні місця, має стояти, просто кидаєш е, блісною, кидаєш прямо в берег. Ось, і з берега стягуєш блісну на себе, на лодку. І таким чином ловиться щука, але, на жаль, так воно працює тільки ос- осінню. Далі йде за островом туди Прохоровка, за Прохоровкою йде вход в Рось. Ось, де теж гарні місця для рибалки, але це все, на жаль, воно відбувається осінню. Зараз ці всі місця ми пройшли. І сьогодні вже віддалися такі на джиг, джигували. І що хочу сказати, от було пару покльовок, зліва знаходиться відразу такий остров. За островом, от з правої сторони, по, ту, по той берег річки, зразу за островом іде така яма гарна з перекатом, там від, від трьох до чотирнадцяти метрів. Ось, отам от гарно судак сьогодні брав. І щуку зловили ось буквально зразу, плавали повсюди, зразу ось пляж, лівіше йде коса, і за косою там теж от знаходиться яма. Кидали прямо, стали так десь метрів п'ятдесят від коси на лодці і кидали так на косу. З коси стягували на джиг, ось, і таким чином спіймали щуку. От і весь улов, все, що от знайшли. Тобто риболовам буде корисно знати, що робити тут літом, як рибачити. Тому що інших варіантів, ну, на жаль, я не скажу, що ми там суперпрофесійні рибаки, але за три дня, повірте. <clears throat> Тому всім рекомендую. Чудове, дуже гарне місце, гарні краєвиди, чудовий відпочинок. Ось тут там вон, долина статуеток. Всім рекомендую, да. Дякую. Гарного відпочинку, якщо тут будете в цих краях.